Підвищити екологічну освіченість молоді та збагатити її екознаннями зібралися викладачі біологічного факультету УжНУ, учасники так званої «зеленої події», студенти і учні Ужгорода.
Сьогодні у нас в Україні відбуваються такі процеси, які можуть суттєво нашкодити майбутньому екологічному благополуччю, зокрема регіону Закарпаття. Тому ми бачимо, що сьогодні необхідно проводити таку роботу, починаючи і починаючи із якомога молодшого віку. Сьогодні у нас на цій події присутні учні наукового ліцею Ужгородського, студенти, низка експертів.
Піклуватися про збереження довкілля та сприяти екологічній відповідальності – завдання кожного свідомого громадянина, запевняють учні. Тим більше в час війни, коли навколишнє середовище також зазнає неабияких втрат.
Під час війни говорити про екологію – це дуже важливо, адже зараз у нас йде дуже велике забруднення річок, повітря і взагалі екологічний стан в країні він не занадто хороший. Тому ми вважаємо за потрібне приймати участь у таких проєктах, щоб дізнаватися більше нового, набиратися знань, як підтримувати екологію, як робити її кращою. Потрібно не вирубувати ліси, не забруднювати річки, тобто робити все, що не заваж... не заважає природі бути такою, як вона, якою вона є.
Організатор подібних екозаходів з молоддю – громадська організація «Інститут розвитку Карпатського регіону». Їх влаштовують у рамках проекту «Довкілля для майбутнього шляхом наукової освіти», що фінансується з коштів Є С програмою «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна двадцять чотирнадцять двадцять двадцять».
Будуть озброєні на такі випадки, як сьогодні у нас виникають в Закарпатті, коли суспільство має прийняти рішення, варто чи не варто аплікувати ті чи інші економічні проекти на Закарпатті, наприклад, такі як розбудова вітропарків, розбудова мегакурортів у високогір'ї. Так ось ми бачимо, що суспільство сьогодні не готово прийняти правильне рішення, і тому переважна кількість людей приймають таке рішення, що вони за такі проекти, не розуміючи, які наслідки будуть мати ці проекти.
Чому зникають болота та озера в українських Карпатах? Як зберегти водойми області і повернути розвиток екосистемі? Ці та інші важливі питання намагалися донести учням фахівці та викладачі.
Це школярі, вони під'єднані до того, щоб, власне кажучи, бути усвідомленими в екоосвіті, тому що зараз ми ознайомлюємося із такими проблемами, як втрата Водних ресурсів у межах Закарпатської області. І саме зараз на цьому заході ми будемо ознайомлюватися із цими питаннями, проблемами та шляхами їхньої організації у плані охорони.
Викладачі сподіваються, що у майбутньому молодь не стоятиме осторонь екологічної ситуації і дбатиме про своє безпечне навколишнє середовище.